Речник повітряних сил Збройних сил України е, сьогодні заявив про те, що уже визначений тип літака, який, ймовірно, буде наданий Україні. А, ну і, власне, навчання на цих літаках теж вже відбуваються. Це теж та історія про те, що принципово рішення вже прийняте, але, ну, залишається питання часу.
Ви про еф шістнадцять, мабуть, кажете, так? Е, ну, в принципі, ну, якщо ми беремо до уваги анонси, так, навіть е, міністра оборони України, так, пана Резнікова, що наступний Рамштайн е, у лютому буде, буде авіаційним, то дійсно.
Не уточнюється.
Тому що, звичайно, без авіації ми не зможемо деокупувати свої території, це об'єктивна реальність, тому що, звичайно, необхідне це прикриття, особливо в умовах степу. Я, наприклад, родом з Маріуполя, я чудово розумію цю географію, цей чинник, так, тобто наступати у відкритому степі, де немає нічого, без прикриття авіації, тут не, не треба бути там військовим експертом, щоб це зрозуміти. І враховуючи ці фактори, які я зазначив, і попередні заяви, наприклад, з боку Нідерландів, так, це перша країна, з моєї точки зору, яка може нам передати, що вони вже там будуть закуповувати еф тридцять п'ять, а еф шістнадцять списувати, звичайно, краще їх передати Україні, тому що дійсно нам, для нас це буде величезна допомога. Тому, в принципі, як то кажуть, ці моменти ми маємо враховувати, що в умовах війни дійсно автократія, тим більше тоталітарний режим, він ефективніший, аніж демократія, тому що прийняття рішень залежить лише там від однієї особи або там невеличкої купки людей.
Progress and as the world has changed, so has the mission changed. The United States announced a point one billion dollar security package and investments with an eye improving and help sustain on the battlefield.
Але в цілому усі демократичні перепони, про які я казав, ми маємо це враховувати, але тим не менш, як ми бачимо, все ж таки, якщо пригадати там всі ці одинадцять місяців, спочатку ми мріяли про стінгери, потім про артилерію, вже у нас, ну, не, не дійшли, але прийнято рішення про постачання «Петріот», про які ми не мріяли навіть декілька місяців тому.
The quality and years ahead. And deliver highly effective capabilities, needless war aggression. We've
Все у нас буде, все у нас буде добре, я сказав, тому що рішення в цілому загальне прийнято ключ, серед ключових наших союзників, Сполучені Штати, навіть Німеччина і Франція, які коливалися, що перемога мати буде за Україну. Тому що, як я казав, це, ця перемога вже надто важливою є особисто для цих політиків. Чому, я вже пояснив, для нас це не має рішення, головне – результат. Він буде, він є. Тому, як то кажуть, не розводимо зраду, зраду чекаємо.
Ще серед новин, які хотілося проговорити, це дії Естонії і Фінляндії, спільні дії, тому що вони заявляють про інтеграцію своїх ракетних комплексів берегової охорони. І це, в принципі, дуже важливо в контексті фінської затоки, тому що може призвести до того, що фактично ця фінська затока може бути заблокована для Росії, а там її найпотужніші порти знаходяться, там знаходиться, власне, Балтійський флот Р Ф. Чи зможе, на вашу думку, Естонія перекрити для Росії Балтійське море і що тоді вимушений буде робити Кремль?
Ну, давайте, скажімо так, не перекрити. Там ключова мета в чому полягає?
Контролювати.
Щоб контролювати, щоб не давати Росії обходити санкції.
Угу.
Так? Тобто, якщо ці будуть рішення прийняті, тоді е, прикордонники Естонії матимуть можливість перевіряти ці судна, так, що йдуть до портів, до Петербургу, завдяки якому там Путін, пригадуємо, так, в дев'яності роки заробляв свій перший капітал, тобто обходивши ці якраз санкції, тобто це головна мета. Звичайно, не будуть повністю блокувати, але ось такий момент, щоб блокувати реекспорт і обходження санкцій, це дійсно такий дієвий механізм з точки зору там всіх експертів, західних, зокрема, і це і є головна мета. Давайте будемо реалістами, якщо немає підстав заблокувати, цього не буде. Але ось заблокувати проходження підсанкційних товарів – це дійсно гарне рішення, влучне, я сподіваюся, воно буде реалізовано.
Так готуються до нового етапу нафтового ембарго, яке має розпочатися п'ятого лютого, коли накладено будуть санкції вже і на нафтопродукти російські.
Ні, тут мова йде зовсім про інше. Зокрема, ось ми бачимо, ну для прикладу, так, ось іранські дрони «Шахеди». Іран знаходиться під санкціями декілька десятиліть. Санкції набагато жорсткіші, аніж введені проти Росії. І тим не менш, що ми там побачили, да? Комплектуючи навіть зі Сполучених Штатів, з європейських країн, навіть щось там знайшли з України. Тобто всі ці ось вам механізм обходу санкцій. І для нас що головне? Для того, щоб ну, блокувати виробництво тієї ж самої високоточної зброї, тих самих калібрів, для яких необхідні ці там мікросхеми, мікрочіпи. Ось це найголовніше. А нафту вони бадяжать, як ми бачимо там останню інформацію навіть в Сінгапурі, так, там е, всі ці там сховища е, блок, фрахтують на, наперед, то для того, щоб там е, трошки додавати російську дешеву нафту і на цьому заробляти гроші. Звичайно, як ця, якщо ця нафта, наприклад, за контрактами е, йтиме до портів там Китаю або Індії, які не приєдналися до ембарго а, або до стелі цін, звичайно, вони не зможуть їм там перешкодити. Тому, як я, як я зазначив, тут мета якраз і для нас це набагато е, вагоміше, я сказав, так, цей реекспорт цих високоточних технологій або комплектуючих заблокувати.
Важливіше. Угу. Дякую вам надзвичайно за роз'яснення всіх поточних геополітичних процесів. Максим Яли, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, був з нами на зв'язку.